Добрий день, малята! Подивіться, яку гарну квітку я сьогодні зустріла, коли йшла до дитячого садочку. Це калюжниця. Вона найперша зацвітає і прикрашає своїми яскравими жовтими барвами, сповіщає про прихід весни. Подивіться, як бджілки радіють її цвітінню. Калюжниця – це лікарська рослина, її використовують від опіків і ран, а з квіток можна одержувати жовту фарбу. Кожен листочок, кожна травинка виділяє в повітря кисень. Ним ми дихаємо, без нього немає життя. Не топчіть, не зривайте рослини, бережіть природу та милуйтесь її красою.